Всім привіт! Сьогодні у нас восьмий крок на шляху до розвитку себе, до пізнання себе, до відкриття свого потенціалу. І е, цей крок я хотів би присвятити знанням і відповідальності за ці знання в загальному. Е, я думаю, що цей крок він буде таким узагальнюючим попереднім семи. І радив би передивитися всі сім перед тим, як дивитися восьмий, тому що він буде більше як узагальнення. Чому саме він восьмий, для чого він, і всі попередні кроки пояснюють один одного, тому радив би подивитися все цілком, всі кроки, а потім перейти якраз і до восьмого, тому що буде повна картина розуміння і не буде якогось недорозуміння в словах, в реченнях і в, в розумінні цього відео. Чому саме знання буде восьмим кроком? Тому що знання насправді дуже важливою складовою в розвитку себе, в пізнанні, і коли ми вже навчилися справлятися зі страхами, усвідомлювати їх, коли ми зрозуміли, що страхи – це всього лиш нав'язане кимось чимось, обставинами, людьми, самим собою і так далі, і їх потрібно переборювати, переборювати їх потрібно, перетворювати їх в силу. Тобто кожен страх, кожна якась проблема, коли ми її переборюємо, коли ми виходимо за її рамки, вона нам дає дуже сильний скачок вперед на пару кроків по нашому шляху розвитку, тому що всі критичні ситуації, всі проблеми і всі страхи, вони якби наші вчителі, і вони нам допомагають, коли ми з ними справляємося власноруч, коли ми використовуємо нашу власну силу, наш власний потенціал, тоді ми і починаємо усвідомлювати свою унікальність, свою силу і розуміти, що насправді це не так страшно, просто потрібно діяти, просто потрібно щось робити, а не стояти на, на місці. Тому що вони нас завжди стопорять, ці страхи, і стопорять завжди можуть і надовго застопорити, це залежить індивідуально від кожного, хто як побореться зі своїми страхами, потрібно мати також внутрішній стержень, щоб їх побороти. Не кожній людині це дано, це не взагалі не для кожного шлях розвитку, і потрібно розуміти, що е, якщо в вашому оточенні є люди, які, наприклад, вас не розуміють і можуть е, там обіжатися на вас за те, що ви е, позмінилися, за те, що ви думаєте по-іншому, за те, що ви вмієте сказати ні в якійсь ситуації, зробити вигоду вперше собі. Не потрібно звертати увагу на таких людей, тому що по мірі того, як ми розвиваємося, ми е, маємо навкруг себе таку, ну, тобто інформацію і енергоінформаційну структуру, як знання. І ці знання, вони будуть відповідно до того, чим більше ми знаємо, тим більше буде нам відкриватися. І е, така, такий дисонанс є, що чим більше ми знаємо, тим більше ми усвідомлюємо, що ми нічого не знаємо. Тому коли бачимо людину, яка знає все і каже, що знає все, насправді ця людина знає дуже малий відсоток прошару інформації, і насправді знати все це просто нереально, і потрібно бути також до цього готовим.
Повернемося до восьмого кроку. Восьмий крок про знання. І знання нам потрібні для того, що коли ми будемо акумулювати наш досвід, акумулювати наші знання, чим більше ми будемо знати, тим спокійніше нам буде по житті. Чому? Тому що чим більшою інформацією ми володіємо, чим більшим обсягом інформації, тим більше ми усвідомлюємо. Тобто, взагалі, страх в більшості і непорозуміння якесь в голові нашій через незнання цієї ситуації, бо мозок любить передбачуваність, і мозок любить розуміти, на що він потратить, скільки енергії, коли це відбудеться і, і тому подібне. А коли ми не знаємо чогось, наприклад, ми починаємо робити щось нове, таке як саморозвиток, таке як зміна себе, переміна свого внутрішнього стану через те, що ми змінюємо свої звички, а змінювати закорінілі звички дуже важко, тому що ми жили, наприклад, років десять з одними звичками, чи двадцять, чи тридцять, а тут ми хочемо все змінити, і це не буде так легко, воно відобразиться на нас в кожного індивідуально, але це не буде легко. І щоб це переформувати, нам якраз потрібні знання, тому що чим більше ми будемо дізнаватися, тим більше ми будемо отримувати інформації. Чим більшою інформацією ми володіємо, чим більше ми розуміємо, чим більше ми знаємо, тим легше нам буде справлятися з якимись страхами, з якимись непорозуміннями, з якимись проблемами. І взагалі знання дають нам владу, дають нам силу, і чим більше ми знаємо, тим більше будуть вимагати із нас, тому що чим більше ми знаємо, тим більше ми маємо в собі силу. А як ми знаємо, велика сила – це велика відповідальність, і те, що ми будемо володіти великим обсягом інформації, буде для нас в плюс великий, тому що ми будемо на крок попереду тих людей, які цією інформацією не володіють. І взагалі хотів би сказати, що немає таких знань, які б були не потрібні по житті. Тобто, якщо ми щось знаємо, вміємо, робимо, воно рано чи пізно може пригодитись. Не потрібно уникати від якихось нових досвідів, від, від чогось нового, від нового якогось потоку інформації, від нових знань. Потрібно завжди їх впітувати як губка, тому що ці знання можуть нам пригодитися зовсім в несподівану якусь в ситуації в житті. Наприклад, скажу з свого прикладу, так? От, наприклад, я ніколи не розумів, як раніше завжди батько ремонтував машину, завжди батько все ремонтував своїми руками. І я завжди був збоку, і я до якогось певного рівня не розумів, чому він це робить, для чого це робить, якщо там, як, як це все усвідомити. Це було для мене таке щось закрите, щось нове, я не знав, як це все робити. Але по мірі того, як я зростав, бачив це все на його прикладі, так, як він це все робить, я сам побачив це все, почав це все робити, і коли були такі ситуації, що, наприклад, потрібно було самому щось вирішити, це вже вирішувалося саме, тому що було напрацьовано, були знання, були, була вже ця інформація, як це все вирішити. Тобто, наприклад, зламалася машина в дорозі, так, і Здавалося би, для чого мені були ці знання, коли я був менший, але вони мені пригодилися в старшому віці, тому що я знаю, що, де, як, до чого, як з чим працювати, де, де то там, де, де знаходиться та чи інша деталь. І це я так на простому рівні пояснюю, щоб не було не, нерозуміння, щоб всім було зрозуміло. І здавалося би, в дитячому віці мені тих знань не потрібно було, але коли я підріс і в свідомому віці вони пригодилися. Тому немає таких знань, які би не пригодилися, все одно рано чи пізно нам щось буде потрібно. Та саме вивчення мови, наприклад, ті самі якісь навички, в просто домашні навички, щось зремонтувати, щось зробити, щось знати. Так само і коли хтось вам передає якусь інформацію про щось конкретне, не будемо вже углублятися в що конкретне, це вже індивідуально для кожного. Але веду до того, що знання потрібні завжди, знання не бувають непотрібними. Тобто в будь-якому випадку, навіть якщо ми щось знаємо і ми там не, не скористалися, це не є великою проблемою, воно, наш мозок може вмістити в себе багато інформації. І чим більше ми нових знань будемо взнавати, чим більше ми нових навичок будемо набувати, тим більше у нас будуть формуватися нейронних зв'язків. А нейронні зв'язки, як ми говорили з одному з відео, вони мають властивість укріплятися. Тобто спочатку, чому ми боїмося робити якусь нову дію? Тому що в нас немає цього нейронного зв'язку, і ми його робимо вперше. Ну, тобто він є на якомусь базовому рівні, але немає конкретно в тій справі, так? Тому що тим, що ми там вчимося в школі, тим, що ми навчаємося в університеті, навчаємося самотужки, навчаємося в загальному, ми формуємо якісь певні знання, і вони вже є як пройдені, тобто укріплені. Але немає, наприклад, в конкретній сфері. І в цій конкретній сфері цей зв'язок тонкий. Щоб його укріпити, наприклад, вивчити щось нове, щось знати нове, нам потрібно ним скористуватися. Чим більше ми ним користуємося, тим більше він укріплюється. Це так само, як і коли ми були в молодшому віці і вчили там вірші, переказували якісь тексти, вчили там таблички множення і тому подібне. І як це все утворювалося? Тим, що ми просто постійно повторювали одну і ту саму дію, тобто укріплювали той самий зв'язок. Спочатку ми не знали, що, як воно буде, яке вирішення задачі. Потім нам, нам це пояснили, ми це закріпили повторенням там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят разів індивідуально для кожного. Цей зв'язок укріпився. Тому чим більше ми формуємо знань в своїй голові, чим більше ми формуємо навичок, тим більше ми будемо, не, це називається нейропластичність мозку, тобто коли ми е, сформували настільки багато зв'язків, що мозок пристосований до будь-чого, і він більш гнучкий, тобто він легше пізнає нову інформацію, легше засвоює нову інформацію, легше її запам'ятовує. І чим більше знань ми будемо впітувати в себе, тим більше ми будемо його розвивати. Тобто от є категорія людей, яким, наприклад, важко запам'ятати якусь певну інформацію, а є люди, які пам'ятають інформацію дуже відносно довгу кількість часу. Є люди, які більше запам'ятовують цифрами, є люди, які більше запам'ятовують словами, які більше прив'язують вже асоціації. І тим, що ми будемо напрацьовувати знання, а знання ми будемо напрацьовувати будь-яким зручним для нас способом. Тобто комусь зручно дивитися відео, напрацьовуємо знання, комусь зручно читати книжки, комусь зручно слухати, комусь зручно записувати, тобто засвоєння знання, тільки ну, він отримав якісь знання, він може це записати. Так? В кожного свій вид пам'яті, в когось вона візуально, тобто від того, що ми побачили, ми запам'ятаємо, в когось вона механічно, тобто від того, що ми записали і повторили ту дію, записали її собі так якби в мозок. В когось вона просто слухова, тобто комусь треба почути, і він прекрасну інформацію вловить. Але е, веду до того просто, що потрібно, не потрібно дивитися на інших людей, що хтось за свою інформацію більше, хтось за свою інформацію менше. Ми це все напрацюємо з розвитком того, що ми будемо це все впітувати в себе, ці знання. І чим більше ми будемо знати, тим більше в нас буде страхів до якихось конкретних дій, до якихось конкретних е, ситуацій, до якихось проблем, тому що ми будемо з кожним разом розширювати свою базу знань, з кожним разом все більше і більше розуміти, як діяти в тій ситуації, розвивати свій багаж знань. А багаж знань нам буде допомагати в тому, що ми будемо легше засвоювати якісь ситуації, легше засвоювати якісь уроки. Тобто, наприклад, коли ми зробили якусь конкретну дію, вона призвела нас до якоїсь невдачі, так? Ми знаємо, що ця дія вже призводить до невдачі, ми вже набралися якогось конкретного досвіду по цій дії. Ми зробили ще раз цю саму дію, але вже її видозмінили або модифікували. Вона призвела ще до кращих результатів, але все одно не до того, якого ми хочемо. Але ще раз її змінюючи, після того ми все одно її записуємо в цей наш багаж знань, багаж досвіду. І після того нам легше набагато сприймати якісь проблеми, легше набагато сприймати якісь свої недоліки, свої не, не, не якусь недостачу чогось і так далі. Простий банальний приклад, коли ми, наприклад, боїмося підійти до когось щось, наприклад, просто соціофобія, ми боїмося просто підійти до людини, щось запитати, так? І просто, що потрібно робити, це так це йти і просто говорити з людьми. Чим більше, тим краще. Тобто переборювати цей страх. Чим більше ми будемо його переборювати, тим більше в нас буде багажу, досвіду наших, ем, наших знань, наших результатів. І чим більше цих результатів буде в нас акумульовано і накоплено в нашому мозку, тим легше нам буде сприймати інші проблеми. Тобто ми будемо усвідомлювати, що ми вирішили цю проблему, у нас вже є багаж знань по цій проблемі, ми вже знаємо, як її вирішити. Так? Тобто слідуюча проблема буде нам, чи слідуюча якась е, трудність буде нам даватись набагато простіше, тому що ми вже маємо базу знань на рахунок цього. Також би ще хотів поговорити про те, що чим більше інформації ми взагалі взнаємо, наприклад, чим більше ми читаємо книжок, чим більше ми слухаємо відео конкретно по саморозвитку, У нас буде знань сили, влади, тому що ем, коли ми взнаємо конкретну інформацію, ми видозмінюємо свій мозок, як би ми не хотіли. Тобто, коли ми взнаємо інформацію по саморозвитку, мозок змінюється в сторону саморозвитку. Коли ми знаємо інформацію по мові, тобто мозок змінюється в сфері лінгвістики, тобто це вже більш він стає гнучкішим, легше вивчити слідуючу мову. Чому кожна мова слідуюча дається легше вивчитись, ніж попередня? Тому що структура вивчення мови одна і та сама, просто змінюються слова, змінюються артиклі, змінюються часи. Ну, зараз мова не про це. І просто базова структура, вона одна і та ж, і так всюди. Тобто, що би ми нове не взнавали, структура одна і та сама. Спочатку ми взнаємо якусь конкретну інформацію, тому що е, в нас є потреба в цьому, ми хочемо це взнати. Потім ця інформація перетворюється в конкретний досвід, якщо ми її повторюємо. Тобто не просто тримаємо в голові, а ще й мусимо використовувати, тому що якщо ми будемо тільки тримати в голові, то ми не накопимо ніякого досвіду. Нам потрібно цю інформацію так само використовувати. Тобто ми можемо скільки завгодно взнавати нову інформацію, впітувати її, це може бути мільйон різних книг, умовно кажучи. Але якщо ми не будемо застосовувати цю інформацію, вона просто в нас буде застоюватися. Ці зв'язки нейронні, про які ми говорили, вони так само мають властивість і послаблюватись кожним разом, якщо коли ми їх не використовуємо. Тому чим частіше ми їх використовуємо, чим більше ми приводимо їх не тільки в голові використовуємо, а ще й приводимо в матеріальну складову, тобто в якусь конкретну дію завдяки імпульсу, якраз і мозку, бажанню. Тобто наше бажання щось зробити – це імпульс до дії. Якщо ми його не використали, імпульс пропав. Так? Коли немає імпульсу, ну, немає вже такого сильного бажання. Тому тільки ми щось захотіли, потрібно зразу ж виконувати цю дію, тому що бажання – це вже п'ятдесят відсотків виконаної дії, бо якщо немає бажання, то і не було би потреби виконувати цю дію. Тільки ми виконали цю дію, тільки, верніше, тільки з'явилося бажання, потрібно зразу ж, поки цей імпульс ще, кажу, умовно кажучи, гарячий, нам потрібно йти по гарячих слідах і зразу ж виконувати цю дію, бо якщо ми запустимо це, він просто охолоне з часом і буде вже виконувати цю дію набагато важче. Тому я веду до того, що чим більше ми будемо взнавати, чим більше ми будемо напитуватись інформацією, незалежно якого виду ця інформація, але бажано, щоб ця інформація була корисною для вас, тобто, щоб вона приносила вам в плюс, щоб це була здорова взаємодія з інформацією ваша, тобто, щоб вона вам давала якісь конкретні результати. А результати будуть завжди, тому що коли ми використовуємо, наприклад, якщо ми говоримо про саморозвиток, так? Якщо ми не користувалися своїм мозком довгу довшу кількість часу, він просто застояний, нам потрібно, наприклад, півроку часу, щоб його розкачати, умовно кажучи. Коли ми пройшли оцей самий важчий етап початку, бо початок завжди самий важчий, перший крок самий важчий, потім будемо бачити свої ж результати, але результати будуть нас підпітувати ще більше, тому що коли ми бачимо результат, <clears throat> ми розуміємо, що ми прийшли до якогось результату, ми виконали цей досвід, ми отримали цей досвід, у нас багаж знань збільшився, ми підсилили свою внутрішню силу, тому що ми самі набралися досвіду з цієї ситуації. І чим більше таких ситуацій буде, чим більше ми будемо набиратися досвіду, тим більше ми будемо відчувати власну внутрішню силу, внутрішній потенціал. Бо наш внутрішній потенціал взагалі, він по факту є безграничним. Людина може досягти будь-яких вершин, якщо вона того захоче. Так як ми і говорили, перше, перша складова будь-якої системи набирання досвіду — це незалежності, чи це саморозвиток, чи це будь-яка інша дія, що ми потрібно навчитися. Взагалі незалежно, система одна і та сама. Спочатку утворюється бажання. Якщо ми це бажання використали, імпульс перевели в дію, тобто в матеріальну частину, не просто в мозку її тримаємо, це вже дуже добре, тому що ми зробили цю дію. Коли ми зробили дію, ми отримали якийсь певний результат. А цей результат може бути як позитивним, так і негативним. Ніхто не гарантує, що він буде як позитивним, так і негативним. Все залежить від нас. Але будь-який результат, він дає нам досвід. Тобто, чи це негативний, чи це позитивний результат, він дає нам дуже великий досвід. Тому що він нас вчить, як зробити правильно. Негативний результат вчить нас, як зробити правильно, а позитивний результат вчить нас, яка ця дія повинна була бути. Коли ми це все вже вміємо, розуміємо цю структуру, нам буде даватися все набагато простіше. Тобто воно не буде просто по мірі того, як ми будемо це робити, бо все залежить від нашого відношення. Якщо ми відносимося до цього, що це буде просто, воно і буде просто. Якщо ми відносимося, що це буде важко, воно, воно і буде важко. Нам треба буде більшу кількість сил задіяти для того, щоб отримати цей результат. І коли ми усвідомлюємо це і починаємо набиратися постійно знань, ми розуміємо, що немає непотрібних знань, ми набираємося всіх знань, які треба, ми не знецінюємо якісь знання, не надаємо перевагу якимось іншим, то тоді ми починаємо розуміти, що в нас буде утворюватися ця внутрішня свобода, внутрішня сила, тому що чим більше ми будемо розуміти, чим більше галузей ми будемо знати, особливо коли ми спрямуємо себе в якусь конкретну галузь, тобто, наприклад, в саморозвиток. Як я казав, на це треба буде почекати десь від трьох місяців по півроку на перші результати, тому що ну, це залежно індивідуально в кожного, тут не треба прирівнюватись до того, що я сказав. Кожного індивідуально, хтось може отримати результати одразу, але не потрібно орієнтуватися на швидкі результати, краще робити все дисципліновано, поступово і набиратися досвіду. Тому що чим більше знань, чим більше навичок ми знаємо, тим більше наш багаж досвіду, тим, тим легше нам даються кожні послідуючі ситуації. Банальний приклад, так само як і з мовами, кожна слідуюча мова дається легше вивчення, ніж попередня. Тому і кожна е, слідуюча ситуація в нашому житті, яка буде, чим більше ми будемо набиратися досвіду, тим легше вона нам буде здаватися, тобто тим легше вона нам буде даватися взагалі, і тим легше ми будемо отримати кожен послідуючий досвід. Тому що ми будемо розуміти цю структуру, що нам потрібно перетворити наші думки в дію, і з цією дією отримати конкретний результат, чи позитивний, чи негативний, немає різниці, і отримати свій досвід. Тому в підсумку, що би хотів сказати, те, що потрібно йти до знань і завжди не знецінювати якусь інформацію, можливо, вона знадобиться в майбутньому, як не знадобиться, це не є нічого страшного, ці зв'язки все одно рано чи пізно чи ослабнуть, чи підсиляться, в залежності, чи ви будете ним користуватися, чи ні. Чим більше ми взнаємо, тим більшою кількістю інформації ми володіємо. Чим більшою кількістю інформації ми знаємо, тим більше ми маємо влади. Тобто та людина, яка знає, наприклад, як, якщо ми візьмемо розвинуту людину, так, яка займається і саморозвитком, і має, наприклад, власний бізнес, і має якусь власну справу, має якесь хобі, так, вона володіє великою кількістю знань на рахунок цього, тому що вона це сама побудувала. І оцей її обсяг знань дає їй велику владу, тому що ці знання, вони є, як я і вже казав, різними. Не потрібно орієнтуватися лише на щось одне, а потрібно завжди впітувати в себе максимально можливу кількість знань, кількість навичок і кількість інформації. Тому що чим більшою кількістю інформації, знань і навичок ми володіємо, тим е, легше нам буде накоплювати свій досвід, тим більше в нас буде влади і в своїх руках, не мається на увазі влади там над кимось, хоча якщо і почати, наприклад, там вчити вплив, як впливати на людей, як далі, так то може бути влада і над кимось. Це все вже ми вибираємо індивідуально до своїх потреб. Комусь потрібно ті знання, комусь потрібно ті знання, хтось хоче саморозвиток, хтось хоче піти в там керування людьми, психологію, хтось хоче піти вчити пару мов для того, щоб просто, наприклад, вільно подорожувати. Все індивідуальні, це все індивідуально під кожного з вас. І ще би хотів сказати, не треба приймати всю інформацію, яку я говорю, як, тобто просто як от впустили і затримали, і лишили її такою, яка вона є. Потрібно її просто переформувати і проаналізувати під свій власний досвід. Можна щось взяти, можна щось не взяти, але не потрібно сліпо вірити будь-якому джерелу інформації, в тому числі мені, тому що ви мусите формувати свій власний досвід, ви мусите думати своїми думками. Мож, можна взяти, запозичити в когось, ми всі запозичуємо щось в когось, не буває такого, що ми робимо постійно індивідуально, це просто нереально. І просто веду до того, що не потрібно робити один в один, як я сказав, ви можете зробити по-своєму, і у вас вийде набагато легше, ніж як я сказав, так? Тому що в кожного свій шлях, в кожного своє розуміння, в кожного свій склад розуму, хтось розвинутий в одній частині більше, хтось в другій частині більше. Тому не боїмося набиратися знань, тому що знання дають нам досвід, знання дають нам ситуації, знання дають нам позитивні, негативні досвіди, будь-які негативні досвіди перетворюємо в позитивні, в результат, будь-який позитивний досвід – це теж результат. Тому не потрібно боятися, потрібно просто набрати максимальної кількості інформації, максимальної кількості навичок, тому що знання – це дуже велика сила і дуже велика влада. І вони нам завжди рано чи пізно в чомусь пригодяться. А чим більше інформацією ми володіємо, тим більше в нас влади, тим більше в нас сили. Тому дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео до кінця. Дякую, що витратили час, і до зустрічі на слідуючому відео, на слідуючому кроці.